Вітаю вас в школі «Терапія життя», кулінарний випуск. Урок з добре пропеченими особистими кордонами. Сьогодні ми печемо наш фірмовий пиріг. Відчепіться від мене і дайте мені спокійно жити моє життя. Беремо одну добру чашку, мені не цікава ваша думка. Додаємо щедру ложку. Цілуйте мене туди, куди сонце не світить. Дрібку дякую за поради, про які я вас не просила. Жменю, у вас наскільки не цікаве життя, що ви в моє лізете. І обов'язково щіпку природнього пофігізму, здорової самооцінки та опори на себе. Ретельно все перемішуємо. Для аромату вистилаємо товстий шар внутрішнього спокою на дно, щоб його, боронь Боже, ніхто і ніщо не пробив. Зверху щедро посипаємо, та мені байдуже, що скажуть люди, особливо такі, як ви. Все гарненько перемішуємо, аж поки не вивітриться почуття провини. Ставимо в духовку на температуру мені реально по барабану. І печемо доти, доки аромат свободи не заповнить не тільки усю вашу хату, а й усе ваше життя. Подавати з гарячим чаєм, легкістю в серці і з тою самою посмішкою, яку мають люди, які нарешті подорослішали і вміють постояти за себе. Всім смачного і до зустрічі наступного разу. М.